День народження сьогодні.
Так.
Сьогодні.
Сьогодні,
я знаю, більше ніхто не знає. Ніхто не знає, тільки я знаю, що день народження сьогодні.
Да, да, тільки ви знаєте,
А то його записали раніше, що пішов на день раніше на пенсію. Так його записали, що він 18-го, а так він 19-го. І я завжди його поздравляю тільки коли, Сан Саныч?
19.
19-го. Вот. Так що я хочу поздравити тебе. Я тебе знаю скільки вже років, а ну скажи.
Не помню.
Я не помню, а ти скажи, скільки я років знаю?
Ну, років 40.
Та що ти, які 45, що ти забувся, чи що? Та років 60 вже, мабуть.
Нащо ви таке кажете?
Я знаю, вже три покоління змінялося, вже я тебе знаю.
А ти мене ще знаєш.
А я ще тебе знаю. І я радий, що ще ти мене знаєш. Що ми ще живемо, тут зустрічаємося і... Ну давай, всіх благ тобі. Тобі скільки зараз?
68.
Сан Саныч.
68. Значить, 86 зустрічаємося всі тут в цьому колективі. Все, давайте.
Звичайно.
Давайте. Ура! Ура, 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 ура! П'єм, п'єм, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження. І є, і я є. Красота.